О,
Бармалей. Ти чо мелкий? Гарний окунь.
чтобы их десятка два, тогда да.
Ну, дерзай. <laughs>
Да не.
Опять тренируется. ТТРТ. Коневич.
На резину добивай.
Да, убиває силикон. Друзі, моє вітання. Канал BEST FISHING на зв'язочку, та я Петюнчик. Ну що, друзі, сьогодні у нас неділя. Це означає, що ми на рибалочці. Доловлюємо останні деньочки по хижаку. Поки часу немає, скоро будемо вже по фідеру виходити, проїжджати по точках. Ну а поки будемо пробувати. Друзі, вже ми там Ігор парочку спіймав, а я тільки-тільки оце буду закидатися. Друзі, ну що, будемо пробувати сьогодні, що нам подарує прекрасне Дніпро. Так що поїхали. Бистресенько, друзі, по наших оснасточках. Фаворит Кріт, 1032 тест, 2,59 ростом. Екстрафест, Дайва Ніндзя, катушечка, 3000 ЛТшечка, шнур у нас Daiwa G-Braid 0,15 мм, відвідний повідець 25 граміків, ну зараз трошки менше буде, хоча воду дали, може й залишимо. І одна із флагманських, чи фаворит, не флагман, Хітомі, по-моєму, але трошки в новому кольорі. Зараз будемо пробувати щось піймати. Поїхали, друзі. Що, знов тянеш? Матроси. Ти ж казав десяток хотів. <laughs> Ти ж хотів десяток.
Кого? Два, два, два.
Окунів. <laughs> Так, друзі, окунчик прокльовує, правда, я ще ні одної клюваки не бачив. Ігор вже 5 витяг. Це ж капець якийсь. І резина однакова, і снасть однакова, і проводка однакова, і місце те саме, і ніфіга. Ну, давай, лупи.
Чок?
А. Ну, валил так конкретно. А, так это еще и судачок.
Карандаш. Бач, треба до нього приманку правильно. Тільки розмір.
Как бы их откалибровать, понимаешь?
Да. Та диви, що ж таке?
Ну так, блядь, валил, блядь, ну как будто реально взрослый.
Жадно. Так, друзі, а ну попробуємо на нашу класику. Щось вона в цьому році взагалі не фаворит. А в прошлому році я на неї дубасив, йо-моє, всі здогадуються, що це за приманочка. Вже і окунь дуже любить, та й судак, але щось в цьому році вона... Ну, я на неї практично не риболовив. Надо попробувати. Да, друзі, я вже фішап поставив, блін, танту. І ніфіга. Таку хорошеньку, зелененького кольору. Робочий колір. А вона, зараза, не хоче брати вообще. Що ж це таке сьогодні? Ти бачив це?
Дракон берег?
Да.
Самый крупный на сегодня, блин. Ух ты, зараза, змей, блин. Вот он называется отвлекайся.
Да. Ті.
Так еще, слышишь, на полном выкиде.
Нарешті порадував. По виступу, тебе я витягую, ну що воно ду-ду-ду-ду-ду. Біжи. Вон там підживися, там якраз плаває. Так, друзі. Ну, хоч розпочинилися, а то ж капець якийсь. Не щастить сьогодні і капець. В Ігоря, звісно, клювань сьогодні було побільше. Вставили ми менший груз і, знаєте, дало результат. Водички трошки дали, правда. Ну, не трошки, трошки прилічненько, хоча, ну, це ще не літній. Не літній рівень. Я думаю, що Недільки дві. Можна би тут по білі непогано виступати. Хоча люди вже ловлять. Сьогодні товариш скинув. Сидів тут недалечко на трьошку. Ляща увалив. Ну а так сидів і кльова не бачив. Все, дождався, називається. <laughs> Що таке, друзі? Окуня я сьогодні не бачив, а от Ігор натягав штук 7. У нас оце один судачок. І все. Ну, у нас ще часу трошки є. Я думаю, ми щось та спіймаємо. Підемо ще на нашу точку. Ми крайню рибалочку там якраз добрали рибку по клюванню і по рибці. <laughs> Думаю, що ввечері там ще посидимо. Ось, друзі, така приманочка. Це також хитомі, але з красною блискавкою. І на нього взяв судачок. Маленький, правда, геть в березі, але зреагував. Так що йдемо шукати далі. Друзі, не пойму. В Ігоря, блін, клює, а в мене, блін, ніфіга. А снасть однакова, блін. Приманка, місце, да що ж таке? Коротше, піду я на своє місце, там, де я в прошлий раз на завершенні відриболив. Так, ну, попробуємо тут. Там зайнято, на жаль. Може, це нам місце сьогодні допоможе. Подивимось, подивимось. Є окунь, бо в великій кількості, але щось йому в нашій оснасті не подобається. Ми вже й вантаж зменшили. У нас завісання більш-менш збільшилось, а йому все одно. Це тобі, друзі, і рибалка. Зараз у нас початок 9-го. Ще можна з півгодинки попробувати. А вдруг щось вийде. Давай. Тикни на камеру. Ти ж вмієш.
Майже 2,5 секунди, майже 3 пауза. Все одно, друзі, не хоче. Ну, друзі, ось така у нас рибалочка. Ну, от поясніть мені, блін, однакові снасті, приманки, блін, тип снасті, блін, мій на одному місці. От людини, блін, один за одним, блін, окуні клюють і судачки. А у нас ні. Ну це якийсь парадокс, друзі. Це, блін, я не знаю, чи це везіння таке, чи це, блін, ну, я хз вообще, блін. Але тим не більше, друзі, така от у нас рибалочка цікава получилася. Ми, блін, ну, галопом прийшли, порибачили і тікаємо, друзі. Ну, це рибалочка, друзі. Зараз часу мало, блін, дуже багато роботи в кожну. В общем, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Буде далі цікавіше. Скоро піде фідер. О, діда Гришу бачили, друзі. О, це вже показати, що треба і виходить на рибалку. <laughs> Так що, друзі, якось так. Все. Зустрінемось на риболовлі. Пока.